Реконструкції систем теплопостачання у Харкові тривають по всьому місту. Не обходять стороною і найвіддаленіші квартали. Так наразі завершується масштабна модернізація головної тепломагістралі у селищі Кулиничі, що в Немишлянському районі.
На сьогодні на даному, на, на даній ділянці ведеться перекладка основного магістрального трубопроводу в селищі, це триста десять метрів.
Живиться система теплопостачання двадцять сім багатоквартирних житлових будинків, школу, дитячий садок та амбулаторію. В експлуатацію вона була введена у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, зазначає фахівець підприємства.
Ну, вже все, прийшло время перекладки цих мереж. А перекладка мереж почалась у дві тисячі двадцять першому році. І от за два роки, двадцять перший, двадцять другий, вже переложено практично двадцять відсотків мереж. В прошлому році почалась реконструкція котельні, в цьому році завершується реконструкція. І ми в, це, в цілому забезпечимо нормальне теплопостачання даного посілка.
Тепловики кажуть, війна хоча й вплинула на хід запланованої модернізації, але не завадила, попри все, провести капітальні ремонти і полагодити систему, що постраждала від обстрілів.
Були труднощі, так, були і прильоти в домах, і були пошкодження і мереж, і внутрідомових систем. Важкий був прошедший опалювальний сезон. Ну, справились. У нас на котельні ми вже відпрацювали прошлий опалювальний сезон на новому обладнанні на котельні. Був встановлений генератор. І буквально, ну, годину-дві ми запускали котельню, і у нас люди були усі з теплом.
Тепло подавалось навіть у пошкоджені будинки.
У нас на котельні
Спеціалісти відключали від системи опалення зруйновані під'їзди, вцілілі ж частини багатоповерхівок обігрівались, бо там зимували люди. Наразі ремонтні роботи на цій ділянці добігають кінця, кажуть тепловики. І це останній крок до завершення модернізації всієї теплосистеми у Кулиничах. Закрити реконструкцію планують до вересня. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров, Харків Новини.